Вітаю вас, друзі! Події розгортаються останнім часом у світі таким чином, що вже і не зрозуміло, чи Україна ще друг Сполучених Штатів і союзник, чи вже ворог. Бо настільки дружні посили команда нинішня владна Сполучених Штатів посилає в бік нашого ворога, що незрозуміло. Виходячи з стародавнього прислів'я «ворог мого ворога мій друг», то якщо Сполучені Штати друзі Росії, то значить Україна ворог. І до того ж, хіба щодо друзів і союзників застосовують такі заходи, як припинення військової допомоги, припинення обміну розвідданими тощо. Ну хіба ж стосовно друзів так чинять? Тепер, якщо розібратися в інших трикутниках, Сполучені Штати оголосили економічну війну Китаю, Китай відповів, а Китай дружить з Росією і допомагає всіляко Росії в будь-яких питаннях, в тому числі в постачанні товарів подвійного призначення, які можуть використовуватись для війни проти України. То як між ними тепер в цьому трикутнику? Хто з них друг, хто ворог? А Іран? Адже Іран теж друг Росії, а Росія дружить зі Сполученими Штатами. То тепер виходить, що Іран ворог Росії також? А Північна Корея, яка допомагає, відкрито допомагає Росії вести війну проти України, навіть живою силою, особовим складом, адже їхні військові зараз воюють проти України. То як тут? Все настільки заплутано, що взагалі геть не зрозуміло. Ну, ви мені можете, звичайно, заперечити, і я з вами погоджусь. Ну, що ти не розумієш, мовляв, що тут немає іншого питання, немає іншої думки. Якщо вже проти України застосовують такі обмеження, то ну як, до друзів так же ж не ставляться. І навпаки, Росії посилають інтенсивні сигнали про мир, дружбу, фройндшафт. Ну, значить, Росія друг. Більше того, вона дуже інтенсивно проникає у владну команду Сполучених Штатів. І от я би хотів поцікавитись і вашою думкою, друзі. Тож коментуйте, пишіть, ставте лайки. Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!